Казка про полохливого зайця. В одному лісі жив зайчик. Він боявся всього. Якось проснувся вранці зайчик, виліз з гніздечка, аж раптом щось як зашуродить. Присів зайчик в траві і тремтить. А то був їжачок в листі. "Хух, — сказав зайчик і побіг на галявинку. Тільки присів під деревцем, коли хтось як застукатить. Завмер зайчик від страху. А то був дятлик. "Хух, — сказав зайчик. Та й побіг далі. Зупинився біля пенька. Коли вгорі як заплескає хтось, то була сова. Вона летіла в своє гніздечко. Зайчик як чкурнув з переляку, навіть не помітив, що прибіг до свого гніздечка. Поряд з його гніздечком була нірка мишки. "Пі-пі-пі-пі-пі, — запищала мишка. Як ти мене налякав!" І шурхнула в нірку. Зайчик здивувався. Виявляється, в лісі є звірі, які бояться мене. Хм.